Робота відділу маркетингу у готелі спрямована на збільшення доходу від продажу готельного продукту через створення та реалізацію маркетингової стратегії готелю. Маркетингова стратегія повинна включати в себе дослідження ринку, позиціювання готелю на ринку, формування знання про готель, так званий бренд awareness, визначення цільових аудиторій для продажу готельного продукту, формування унікальної торгової пропозиції, визначення каналів та інструментів просування, створення продуктів та пропозицій для задовільнення чи стимулювання попиту. Дослідження ринку – одна з найголовніших та базових функцій маркетингу в готелі. Питання, на які маркетолог повинен сформувати відповіді. Який попит є на локальному ринку на готельний продукт? Хто формує цей попит? Які сегменти клієнтів можуть бути в нашому готелі? Який портрет потенційного клієнта готелю? На який продукт вже існує найбільший попит на нашому ринку? Хто є конкурентами мого об'єкту? Маркетолог повинен спозиціонувати свій готель відносно конкурентів по якості та по ціні. Ще одне питання, яке ми повинні задаватися, це які сильні сторони конкурентів? Який рейтинг їх на онлайн-ресурсах? Що я, як маркетолог певного готелю, можу взяти з цього дослідження для формування онлайн-іміджу свого готелю? Дослідження ринку повинно проводитись на етапі планування проєкту, в тому випадку, якщо готель тільки буде будуватися. І в цьому випадку бажано його замовити професійній компанії. В працюючому вже об'єкті комплексне дослідження обов'язково проводити раз на рік. Крім того, необхідно проводити моніторинг цін, пропозицій конкурентів, онлайн-рейтингу регулярно впродовж всього року.
Ще один важливий напрямок роботи маркетингу готелю – це побудова знання про бренд, тобто про готель. Задача маркетолога – це щоб потенційні гості і клієнти, і партнери знали про наш готель. Для цього необхідно сформувати комунікаційну стратегію, в якій будуть враховані всі можливі канали та інструменти інформування. Це зовнішня реклама, внутрішня реклама, робота з лідерами думок, інфлюенсерами, пряма комунікація з потенційними та існуючими партнерами, подієвий маркетинг, партнерські проекти. І сьогодні маємо зауважити, що інтернет-маркетинг – це один з найдієвіших інструментів нашого часу. Що потрібно для того, щоб готель мав ефективний інтернет-маркетинг? Це наявність свого сайту, наявність сторінок в соціальних мережах, присутність на професійних онлайн-ресурсах. Які можливі варіанти структури відділу маркетингу в готелі? Відділ може складатися з керівнику, з менеджера з маркетингу, піар-менеджера, обов'язково веб-маркетолог, ес ем ем-фахівець та дизайнер. Звичайно, ми розуміємо, що такий великий відділ може дозволити собі тільки великий готель. Зазвичай в готелях України дуже багато, коли суміщають маркетингові функції менеджери з продажів, або одна людина суміщає в собі функції і маркетолога, і піар-менеджера, і е, ес ем ем-щика. Але я хочу наголосити на тому, що сьогодні треба робити великий акцент саме на інтернет-маркетинг і мати в штаті готелю фахівця, який може компетентно і ефективно працювати в цьому напрямку. Отож, які функції менеджера з маркетингу? Це проведення аналізу готельного ринку, це складання маркетингової стратегії готелю, а також робота над маркетинговим бюджетом, формування плана дій для ефективної реалізації маркетингової стратегії, це визначення пріоритетних майданчиків, інструментів та каналів для просування готелю, організація робіт з виготовлення та розміщення рекламної продукції, забезпечення готелю необхідними матеріалами для внутрішнього маркетингу, також забезпечення готеля сувенірами та промоматеріалами, ну і, звичайно, робота з підрядниками. Важливо пам'ятати, що маркетинг – це не про красиві макети.
І не тільки про правильні тексти і розміщення реклами на бігбордах. Маркетинг готелю – це про збільшення доходу від продажів готельного продукту. І відбувається це завдяки ефективній стратегії, яка забезпечує просування правильно сформованого продукту по правильній ціні з урахуванням потреб і очікувань цільової аудиторії, саме через ті канали комунікації, де аудиторія готелю найскоріше побачить пропозицію.